Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Продовжуємо слідкувати за Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять. На черзі огляд третього раунду. Звичайно ж, як завжди, робимо це з українським акцентом, тим паче, що три українки намагалися подолати третій раунд та вийти до однієї восьмої фіналу. І хоча сьогодні ми оглядаємо третій раунд змагань, але розпочнемо з першого, причому першого раунду змішаних пар, де виступає українка Людмила Кіченок в парі з тридцятиоднорічним хорватом Матейом Павічем, неймовірним тенісистом, який вже п'ять років не грає одиночні матчі, а виключно сконцентрувався на парних змаганнях і має купу титулів, в тому числі і гренслемів, як в парних, так і в змішаних. Зокрема, нагадаю, в дві тисячі двадцять третьому році він та Людмила виграли Уімблдон. Відповідно, у Павіча в кар'єрі немає лише Rolland Garros, якщо говорити про змішані пари. І я думаю, хорват максимально налаштований цей момент вирішити. Налаштована, звичайно ж, і Людмила, у котрої є два гренслеми. Окрім гренслему на Вімблдоні з Павічем, нагадаю, у минулому сезоні в парі з Єленою Остапенко з Латвії вони виграли ю ес Open. Тож може взяти Людмила третій гренслем в кар'єрі. Між іншим, пара Павіч-Кіченок посіяні під першим номером на Rolland Garros. Стартовий раунд змагань вони вже пройшли, здолавши французький тандем Діан Парі Герольд Майо шість три, два шість та десять вісім на вирішальному тайбрейку. Звичайно ж, тримаємо кулачки за Людмилу та переходимо до огляду третього раунду змагань в одиночній сітці. Розпочнемо кількома словами з чоловічої сітки. Взагалі без сенсацій в третьому раунді всі фаворити йдуть далі. Зокрема, італійський робот Янік Сіннер, перша ракетка світу, лише три гейми за три сети віддав чеху Іржи Легеці. шість нуль, шість один, шість два. Про чоловічу сітку наприкінці випуску скажемо, назвемо всі пари однієї восьмої фіналу. Подивимось, хто ж та шістнадцятка, яка продовжує претендувати на титул. Огляд жіночої сітки розпочнемо з польки Ігі Швьонтек, яка захищає титул на Rolland Garros. А розпочнемо тому, що відсвяткувала на турнірі двадцять четвертий рік свого народження і поки що крокує турніром без втрати жодного сету. Зокрема, в третьому раунді обіграла представницю Румунії Жаклін Крістіан шість два, сім п'ять. В другому сеті рахунок конкурентний, але насправді Іга провела його переконливо, жодного гейму на своїй подачі не програла і на фініші партії зробила вирішальний брейк. Але саме головне для Швьонтек в третьому раунді було не просто пройти, а дізнатися супротивницю, тому що могла грати проти латвійки Остапенко, а Остапенко її завжди обігрувала. Останнім часом Швьонтек навіть психує в матчах проти латвійки. Тим не менше, Ізі пощастило, тому що гратиме не проти Остапенко, а проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної, тому що та обіграла латвійку двічі по шість два, тож Швьонтек пронесло. Чому я згадав про матч Швьонтек-Рибакіна? Тому що цей матч стосується Еліни Світоліної.
Огляд матчів українських тенісисток розпочинаємо з Юлії Стародубцевої, у котрої в третьому раунді було справжнє свято, оскільки матч на центральному стадіоні. Між іншим, Юля стала першою з українок, котра на цьогорічному Rolland Garros дісталася до центральної арени. Безумовно, однією з причин цього було те, що грала проти минулорічної фіналістки італійки Ясміни Паоліні, четвертої ракетки світу на даний момент. До того ж, однієї з найулюбленіших тенісисток для Юлії. Оскільки Стародубцева, дізнавшись про те, що буде грати саме проти італійки, в інтерв'ю зауважила, що саме Паоліні, а також чешка Мухова є тими тенісистками, гра яких їй найбільше подобається. І от перший очний матч проти Паоліні та ще й на центральному стадіоні, ну чим не свято. Для Паоліні гра також була максимально важлива, звичайно ж, по-перше, в плані проходу до наступного раунду, а по-друге, в плані особистого рекорду. Перед цим матчем у Паоліні було вісім поспіль перемог, а більше поспіль вона ніколи не здобувала, тож могла встановити особистий рекорд. Матч розпочинався на подачі італійки, і Юлії відразу вдається зробити брейк, в деякій мірі завдяки тому, що Паоліні напомилялася, були навіть кілометрові аути від неї. Загалом же ж на початку матчу Юлія бере аж два гейми супротивниці, але при цьому все одно рахунок нічийний два два, тому що, роблячи брейки, не захищала українка свої подачі. Також помилялася, зокрема, коли подавала за два один, аж тричі пробила в аут. Після чого тенісисток трішки підмінюють, до рахунку чотири чотири уже впевнено тримали свої подачі, а потім Паоліні розпочинає емоційний тиск на супротивницю. По-перше, за чотири чотири бере свою подачу під нуль і кричить. Також кричала, коли відразу виграла перший розіграш на подачі супротивниці ударом на виліт, і Юлія з цим тиском не впоралася. В підсумку на сетпойнт виходить Паоліні, був обмін ударами з задньої лінії, після чого Паоліні дещо несподівано грає вкороченим, і Юля до цього м'яча не встигає. Доволі таки рівний перший сет, але він за четвертою ракеткою світу шість чотири. Як правило, топові тенісистки, вигравши ось такий важкий перший сет у менш рейтинговішої супротивниці, в другому сеті просто дотискають. І така ситуація дійсно трапляється в даному матчі. Оскільки в другій партії за рахунку один один італійка робить брейк під нуль, в тому числі і через подвійну помилку від Стародубцевої. І на класі Паоліні дістається уже аж до п'ять один. А за цього рахунку виходить закривати матч. Дістається до матчпойнту, але реалізувати його не вдалося. Потужний удар від Юлі, і м'яч після удару Паоліні полетів в сітку. Більше того, українка навіть виходить на брейкпойнт, але брейку зробити не вдалося. Паоліні вистояла та вийшла на другий матчпойнт, на якому зав'язався невеличкий розіграш, і Стародубцева пробиває в сітку. Ось такий перший матч між Паоліні та Стародубцевою. шість чотири, шість один за італійкою. Вона в наступному раунді. Ну а казка для Юлії завершилась, але казка казкова, оскільки, нагадаю, встановила для себе історичне досягнення. Ніколи так далеко на гренслемах ще не пробивалася. Сподіваємось на покращення на наступному гренслемі, на Вімблдоні.
У Даяни Ястремської знову було випробування безпрапорними. Цього разу грала проти вісімнадцятої ракетки світу Людмили Самсонової. Перша очна зустріч тенісисток. Зустріч, після якої Даяна злягла з температурою тридцять дев'ять градусів. Важко сказати, хвороба розпочалася до гри чи в процесі. І цю гру, на жаль, Даяна програла в двох сетах за поєдинок, не зробивши жодного брейку, хоч і мала багато брейкпойнтів. Поєдинок фактично виграла та, хто менше помилилася. Самсонова в цьому матчі на відріз відмовилася помилятися. Лише одинадцять помилок за весь поєдинок. Ну а Даяна, як завжди, була активною, багато активно виграних м'ячів, але майже втричі більше за супротивницю і помилок зробила українка. Самсонова, до того ж, на початку матчу класно подавала. За три перші гейми на своїй подачі програла лише один розіграш. В підсумку вона в середині партії зробила брейк та забрала перший сет шість два. Другу партію Даяна розпочинала на подачі і виграла свій гейм під нуль, але за один один програє свою подачу. Хоча не цей гейм був вирішальним в другому сеті, а восьмий. За чотири три подавала Самсонова. Аж вісім брейкпойнтів у Ястремської, вісім шансів зрівняти рахунок. Жодного з них, на жаль, так і не реалізувала. І це остаточно вибило її з колії, оскільки наступний гейм на своїй подачі програє. Поразка в двох сетах два шість, три шість, тож, як і минулого року, Даяна зачохлила ракетку на Rolland Garros в третьому раунді. Ну, але поразка – це поразка, а саме головне, звичайно ж, бажаємо Даяні якомога швидшого одужання. Відповідно, знову сподівання лише на першу ракетку України Еліну Світоліну, яка в третьому раунді грала проти вісімдесят третьої ракетки світу шульги зі Сполучених Штатів Америки Бернарди Пери. Еліні з кожним раундом стає складніше і складніше, але поки що крокує турніром без втрати жодного сету. Поєдинок проти Пери Світоліна розпочинала на своїй подачі. Частенько останнім часом важко розпочинає і дійсно програє свій гейм нуль один, але відразу миттєво робить брейк у відповідь, причому брейк під нуль, завершивши його класним ударом на виліт. Здавалось би, це має надихнути, але цього натхнення не вистачило для того, щоб захистити свій гейм один два. Більше того, по ходу партії Еліна поступалася два чотири і навіть могла два п'ять, оскільки коли за два чотири подавала, були брейкпойнти у американки. Але Еліна демонструє характер, і цей гейм, і наступний виграє та зрівнює рахунок на чотири чотири. В підсумку доля сету вирішувалась аж на тайбрейку, який тенісистки розпочали непереконливо на своїх подачах. Знову були міні-брейки, але першою заспокоїться саме Світоліна. Як наслідок за шість три виходить на три сетпойнти, перший з яких американка смешем відігрує, а от на другому вона ж Пера пробиває в кілометровий аут. Перший сет за Світоліною сім шість. Ну а на початку другого сету тенісистки навпаки краще діяли на подачі, ніж на прийомі. В підсумку діло дісталося до чотири чотири.
А в цей момент на фініші партії Еліна робить перший брейк в сеті та за п'ять чотири виходить закривати поєдинок. Але хвилювання не дали його закрити. Пера робить брейк п'ять п'ять. Світоліна робить ще один брейк та за шість п'ять виходить закривати матч. І в цьому геймі навіть дістається до двох матчпоінтів. Але тут підводить перша подача, точніше майже її відсутність. Навіть в цьому геймі була подвійна помилка. І американка в підсумку цим користається, заробляє брейкпойнт, класно на ньому грає біля сітки та знову переводить діло на тайбрейк, на якому вже вона лідирувала три нуль, і в ту мить подумалося, а якою буде третя партія, якщо гра туди перебереться, чи вистачить Еліни. Але гра до третього сету не перебралася. Світоліна знову демонструє характер, виходить на матчпойнт, на якому вибиває супротивницю з корту, а сама пробиває в протилежний кут. На двох тайбрейках перемога Світоліної сім шість, сім шість за дві години п'ятнадцять хвилин та вихід до однієї восьмої фіналу в другий тиждень змагань. Ну а там на Еліну чекає кривдниця Юлії Стародубцевої, четверта ракетка світу та минулорічна фіналістка італійка Ясміне Паоліні. Лише раз тенісистки між собою грали, це було в цьому році на іншому гренслемі, на Australian Open. І там перемога за Еліною, причому в третьому сеті Світоліна виписала супротивниці Бублика. Ну але то було на харді, цього разу гра на ґрунті. Переможеця пари Паоліні Світоліна виходить на переможецю пари Рибакіна Швьонтек. Також в цій частині сітки між собою в одній восьмій зіграють Сабаленка проти Анісімової та Самсонова проти Джен. Переможці цих дуелей зійдуться в чвертьфіналі між собою. В іншій частині сітки, як і раніше, продовжує виступати триста шістдесят перша ракетка світу, максимально атлетична француженка Луа Буассон, яка вже точно відомо, що підніметься мінімум на двісті позицій в рейтингу. В одній восьмій Буассон буде грати проти третьої ракетки світу, американки Джесіки Пегула. Переможеця цієї дуелі в чвертьфіналі зіграє з переможецею пари Андрієва Касаткіна. Також в одній восьмій між собою зіграють дві американки Медісон Кіс та Хейлі Баптіст, а також безпрапорна Олександрова та американка Гоф. Як бачимо, в цій частині сітки аж чотири американки. Відповідно, великий шанс побачити представницю цієї країни у фіналі. Переходимо до чоловічої сітки, тож перша ракетка світу Янік Сіннер в одній восьмій гратиме проти безпрапорного Андрія Рубльова. Переможець цієї пари в чвертьфіналі зіграє з переможцем пари Олександр Бублік Казахстан, Джек Дрейпер Велика Британія, Джек Дрейпер, від якого, нагадаю, ми чекаємо гренслему. Минулорічний фіналіст Олександр Звєрєв буде грати проти нідерландця Тейлона Грікспора, ну а Новак Джокович, який, як і раніше, шукає свій двадцять п'ятий гренслем, буде грати проти британця Кемерона Норі. Прогнозується, звичайно, чвертьфінал Звєрєв-Джокович. В іншій частині сітки фаворитом виглядає іспанець Карлос Алькарас, але річ у тім, що в одній восьмій у нього матч проти американського шульги Бена Шелтона, тринадцятої ракетки світу, як на мене, один з найнепрогнозованіших матчів однієї восьмої фіналу. Переможець цього поєдинку в чвертьфіналі зіграє з переможцем пари Попирін Пол. Також в одній восьмій зіграють Музетті проти Руне та Т'яфо проти сенсаційного німця Даніеля Альтмаєра.
Хто ж стане чвертьфіналістами як в жіночій, так і в чоловічій сітці? Про це ми обов'язково поговоримо в наступному випуску. Ну і безумовно не будемо забувати про мікстові змагання для Людмили Кіченок. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!